Кожна особистість має право вибору. Тут в даному питанні теж є право вибору. Дивимося. Блок кнопок склопідіймача. Зелена, синя, чорна. З цієї сторони вони всі одинакові. Це переставляється сюди. Блокування дверей — це не є проблема. От. Так воно виглядає з внутрішньої сторони. Це вживане, бачите, чуть вигорівше таке. Це є чорні. Але з іншої сторони вони всі різні. Тому, якщо взяти не, таку, не такий колір, працювати не буде. Треба дивитися, який колір стоїть зараз по факту на авто. Було мільйон випадків. Ну, може не мільйон, може чуть менше. Беруть, в мене чорна. Відправив чорну. Ви мені дали, воно не працює. Ну, то ясно, що не працює. Якщо в тебе стояла зелена, то як може чорна працювати? Там зовсім інші схеми. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, блок кнопок, скло підіймача, ліва сторона, права сторона, не має значення. Треба завжди ставити той колір підошви знизу, який стояв з заводу. Якщо з заводу зелений, значить зелений. Все дуже просто. Якщо чорний, то чорний. Консультації безкоштовно, контакти в шапці, телеграм-канал, ціни на запчастинки там всі знаходяться. Канал називається Дукато,Боксер, Джампер. Так що, кому цікаво ціни на деякі запчастинки, які там вже є розміщені, можете переходити і дивитися.